Мене звати Соколова Анастасія, я лікар-ендокринолог-дієтолог, а отже, діагностую, лікую не тільки ендокринні органи і системи, але й модифікую спосіб життя, аби затримати здорове довголіття.
Мене звати Альона, і вже понад 7 років я займаюся тим, що допомагаю людям налагодити їх відносини з їжею. А сьогодні ми поговоримо про те, що таке харчування в стилі anti-age, в якому віці краще вже починати харчуватися саме за таким типом і які продукти прискорюють старіння.
Які зміни внутрішні призводять до старіння? По-перше, це зниження ефективної імунної відповіді з віком, порушення обміну речовин, а саме сповільнення метаболізму і ризик підвищення проблем вуглеводного, білкового і жирового обміну. А також важливо, і на сьогодні це сучасна теорія старіння, це зміна бактеріальної флори нашого кишківника. Корисні бактерії нашого кишківника або мікробіота також можна назвати пробіотиками. Сподіваюсь і впевнена, що це слово знали всі. Пробіотики – це і є ці корисні живі бактерії. Чим вони харчуються? Як з цієї невеликої кількості корисних бактерій зробити цілу армію корисних бактерій, які будуть працювати сумісно з нами і подовжувати наше довголіття? Їх потрібно правильно годувати, адже всі їдять і пробіотики також їдять. А що вони їдять? Пробіотики харчуються пребіотиками. Пребіотики, передусім, це корисні вуглеводи, а саме така їх частина, як інулін, де це береться. Передусім, це овочі, листова зелень. Також невелика кількість є в фруктах, але фрукти в більш старшому віці обмежуються до 2 фруктів на день, аби не було передозування фруктози, а була тільки корисна клітковина. Обмежень по овочам і листовій зелені немає, але для орієнтиру це 600, 500, 600 грамів на день овочів свіжої зелені має бути в раціоні людини, яка хоче правильно годувати свої бактерії і вирощувати тільки корисні їх види.
Так, дійсно є продукти, які прискорюють старіння, і це зумовлено роботою нашої ендокринної системи і анатомії базової. Це, звісно, цукор, це рафіновані вуглеводи і це трансжири.
Саме ця триада має бути виключеною з раціону людини, яка хоче жити молодо, довго і здорово. Коли я говорю про трансжири, напевно, ви одразу, я сподіваюся, що ви одразу згадуєте про картоплю фрі. Та? Тобто все, що вижарюється в великій кількості масла, не є здоровою їжею. Будь ласка, виключіть її зі свого раціону. Також велика кількість трансжирів є у промислових, у продуктах, у соусах, у ковбасах, у сосисках. І ці продукти також не мають бути на вашому столі кожного дня. Рафіновані вуглеводи – це продукти, які пройшли неодноразовий процес очищення, да, або якоїсь роботи з ними. Це всі вироби з борошна, еклери, тортики і пиріжечки, ваші улюблені круасани.
Трансжири – це генно-модифіковані жири, які вже не мають корисних функцій, а вбудовуються в клітинну стінку і в клітину і порушують її функцію повністю. Жири взагалі це дуже корисно, тому жири в раціоні, особливо в системі anti-age, мають дуже важливе значення і мається на увазі на першому місці це полі- і мононенасичені жирні кислоти, тобто риба, м'ясо, горіхи, насіння, олія. Це корисні жири, які мають бути в раціоні обов'язково і задля того, щоб підтримувати рівень колагену, підтримувати його ефективну функцію, а отже протидіяти фізіологічним процесам старіння.
Цукор напряму пов'язаний зі старінням, і тут є теж дуже цікава точка зору генетики. Кожної нашої клітки є рецептор під назвою RH, який відповідає за сканування простору навколо на вміст цукру. І якщо вміст цього цукру високий, надлишковий і довго, то і клітка буде відповідно вести себе як клітка стара, і старіння процесу прискорюється. Крім того, цукор пов'язаний з процесами глікації. Що це таке? Це означає, що функціональна можливість клітки сповільнюється або просто нівелюється під дією великого вмісту цукру. Це означає, що клітка не може виконувати свої функції, тобто функції регенерації, розмноження, відновлення. Через це з'являються передчасні зморшки, через це погіршується зір, через це випадає волосся або воно передчасно сивіє. Тобто цукор дійсно можна зв'язати з пришвидшенням процесів старіння. Цукрове обличчя – це те, чим лякають, да, більшість дерматологів і дієтологів, і я не скрию, я теж цим іноді користуюсь. Чим характерне цукрове обличчя? Це надлишкові мімічні зморшки, передчасні. Це опускання, да, наших тканин теж передчасне. І це все відбувається тому, що молекули колагену і еластину, це саме ті білки, відповідають за пружність наших тканин, вони Погано працюють, коли цукру в вашому тілі забагато.
Коли молекула цукру приліплюється до колагену або еластину, він вже не еластичний і вже зморшки, і зміна овалу обличчя. Тому таке поняття, як глікація білків, треба уникати. Уникати це не вживати цукор, аби не підвищувати рівень цукру і не дозволяти білкові молекули склеювати з цукром. А другий пункт – це зменшити, обмежити максимально трансжири, оскільки вони також впливають на функцію колагену і еластину і роблять його не таким еластичним, а отже він втрачає свої функції.
Дієта anti-age. Чи існує вона? Ну, давайте я вам чесно скажу, що так, вона існує, але також її можна назвати базовим збалансованим харчуванням. Це означає, що вам в вашому раціоні мають бути здебільшого цільні продукти з найменшою кількістю обробки промислової. Має бути дуже велика кількість клітковини, що міститься в овочах і в фруктах, і не бійтесь фруктози. Це цільнозернові крупи і макарони, до речі, теж іноді можуть бути дуже ок продуктом в вашій тарілці. Давайте я для простоти розуміння наведу приклад, як може виглядати ваш день на системі anti-age. Наприклад, на сніданок ви вирішили посмакувати смачним тостом з авокадо, з лососем і зеленим салатом. І це буде найкращий вибір. На обід ви можете скуштувати якусь м'ясну страву, додавши до неї овочі гриль і теж зелений салат. На вечерю оберіть страву з білої риби, заправлену вашими улюбленими спеціями, травами або просто лимонним соком. Також додайте овочі і, можливо, навіть з'їсте фрукт. І як ви помітили, в цьому дні немає місця для круасанів, для еклерів або для пирожків.
Харчування в системі anti-age передбачає вживання не менше 550 грам свіжих овочів, листова зелень, яка містить велику кількість антиоксидантів, передусім вітаміну Е і фолієвої кислоти. Обмеження кількості фруктів, які мають бути все одно в раціоні, але в обмеженій кількості, для того, щоб не підвищувати рівень цукру в крові за рахунок великої кількості фруктозів фруктів. Наступний пункт, який є також важливим, заміна насичених жирів, тобто жирів тваринного походження, на жири рослинного походження ненасичені, моно або полі. Це і горіхи, насіння, риба, морепродукти – це те, що має бути основою білковою вашого раціону. Щодо м'яса, м'ясо в системі anti-age сучасній все-таки обмежується червоне м'ясо до 2 разів на тиждень, або повністю перехід на м'ясо білого кольору, передусім індичка, курча і кролик, які вирощені фермерським способом. Це теж в міжнародних рекомендаціях таким окремим пунктом є.
Дуже важливо пам'ятати про те, яким способом ви будете готувати продукти. Бо навіть найкорисніший продукт можна зіпсувати великою кількістю масла або довгостроковим вижарюванням. Тому краще обирайте запікання в духовці або приготування страв на грилі з мінімальною кількістю масла. Відварення теж ок, але намагайтесь готувати ваші продукти аль денте, щоб вони хрустіли, а не перетворювались у виварений комок.
Протягом всього життя клітина, як основний структурний елемент організму, накопичує в собі, і постійно проходять в клітині біохімічні реакції, і при цьому в клітинах накопичуються порушення, як генетичні, так і порушення процесів в клітині під впливом зовнішніх негативних факторів. Тому в нашому організмі передбачена така захисна, так би мовити, система, яка називається аутофагія. Це переробка поганих клітин, їх розщеплення і переробка, аби в організмі були тільки здорові клітини. Процес аутофагії не може відбуватись, коли в раціоні занадто багато цукру, поганих жирів чи раціон не збалансований, тому що для того, щоб цей процес очищення запустити, має пройти якийсь період часу в плані голоду, тобто не поступання їжі в організм. Саме тому анті-ейдж харчування передбачає конкретну схему харчування з досить великими проміжками голоду, задля того, щоб клітина зрозуміла, що їй треба самоочиститись за допомогою цього процесу аутофагії.
Щодо інтервального харчування, дуже важливо зазначити, що це не дієта, да, це гігієна харчування, це харчування по годиннику. Класична схема інтервального харчування – це схема 16 на 8, коли 16 годин на добу ви не їсте, а 8 годин ви можете їсти. І тут не можна керуватись правилом, що за 8 годин ви можете з'їсти все, що завгодно. Ні. Харчування протягом цих годин теж має бути збалансованим і свідомим. І в інтервальному харчуванні я заохочую не пропускати сніданок. Тобто, якщо ви починаєте ваш день зі сніданку о 10 годині ранку, то ваша вечеря має бути о 6, о 18 годині вечора. І наступний прийом їжі, ваш сніданок буде наступного дня о 10. Коли варто починати їсти в стилі anti-age? Насправді, чим раніше, тим краще, адже це просто збалансоване харчування. І якщо ви своїм дітям в підлітковому віці вже будете власним прикладом показувати, як можна почувати себе класно, Навіть якщо у вас в раціоні не є багато цукру, і тут я наголошую на тому, що цукор має місце бути, просто рідко, да? Це про задоволення не часте і не кожного дня. Тож працюйте зі своєю свідомістю, з власним прикладом, зі своїми дітьми.